Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знака зодіака на місяць січень. І це будуть водолії. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. У вас на роботі є сложності, напружений буде місяць. І е, цей місяць буде результативним. Все встане на свої місця, але пізніше, під кінець місяця вже. Є невеличкі е, трудності, це в тому, що вам керівництво каже не всю правду, обманують, можуть так же само спочатку щось не доплатити, але потім е, це все доплата прийде пізніше. Е, успіх є. І ще, ви знаєте, є проблема на роботі, це стрес. Стресова ситуація може бути, важкий період, навантаження і ще вимагатиме від вас дуже багато відповідальності, можуть бути конфлікти. Ці конфлікти можуть затягнутися. І ще ви будете відчувати перевантаження. На вас дуже багато всього скинуть. Но не забувайте, під кінець місяця все налагодиться. Успіх вас очікує. І ви знаєте, стабільність може бути навіть під кінець місяця те, що вам навіть за вашу роботу, яку ви будете виконувати, вам доплатять трішечки більше. Для тих, хто в пошуках роботи, ви зможете знайти роботу, ну прям таку, яку б ви б хотіли, навряд чи. Ця робота більш буде для вас стресова. Но, я як бачу по розкладу, ви до цього не готові, ви постійно там будете напружені. Ну, виплачувати там будуть непогано, но стресувати ви там постійно будете. Вам потрібно прийняти буде рішення, чи ви згодні там працювати, чи ні. Відносини для тих, хто в бракі, і подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі, В бракі у вас будуть невеличкі конфлікти. Ще у вас намічається якесь свято, і свято це більш стосується родинного якогось свята. Ви разом за одним застоллям, у вас дуже багато а, гостей, або ви кудись підете на таке свято, там, де, ну, це більш, знаєте, як а, родинне, день народження може бути, може якесь інше свято. Ну, це ваше свято, і може це вашої дитини або якогось рідної людини буде на день народження. А, свята на в січні у вас дуже так багато застолля ще. А це стосується у вас ще теплі у вас відносини в родині. У вас цінуються в родині, как би вам так сказати, традиції. Традиції в родині постійно підтримуються. А ще у вас насолодження самі собою, ви насолоджуєтесь своєю родиною. У вас все стабільно, все хорошо, ви прям будете кайфувати один від одного. І у вас відносини дуже такі, знаєте, емоційні, гарячі. В родині великих конфліктів у вас не, не намічаються. У вас все добре, все хорошо, зради немає, ви один одного розумієте, у вас все прекрасно в родині. Для тих, хто в пошуках відносин, так, ви можете знайти відносини і знайти ці відносини там, де ваші друзі збираються, або це на якомусь корпоративі, на якомусь святі ви знайдете свої відносини. І ця зустріч буде, може бути, вам підстроюють цю зустріч і вас познайомлять з цією людиною. І у вас вони будуть розвиватися очень яскраво, емоційно, в задоволенні ви будете. Прям такі яскраві відносини, і вони мають продовження. Ваше здоров'я. Зі здоров'ям. І зі здоров'ям у вас може бути, обратите внимание, для тих, хто хворіє, ви приймаєте ліки, які дають запаморочення, а не сідайте за руль, за транспорт ні в якому разі, тому що є вероятність попадання в аварію із-за ваших ліків, замутнення є, не сідайте. І ще може бути отруєння, токсикація від алкоголя, передоз алкоголя, і ваш організм не витримує Отруєння, отруєння те ж саме від їжі, забиття, синці. Будьте обережним, прям такий насичений по здоров'ю у вас, дуже багато забиття. І ще, обратите внимание, може бути невеличке запалення, як простуда. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі!